Всім привіт! Сьогодні повернемося до дивної і нелогічної на перший погляд в Валерія Залужного, бойовий генерал і в жіночому глянці. Смішно чи не так? Але все цілком логічно, адже він там не як військовий, а як кандидат у президенти. Бо основними виборцями в багатьох пострадянських країнах і європейських країнах також стали жінки. Україна не виняток, а під час війни їхня роль, свобода та цінність. Зростатимуть до захмарного рівня саме жінки обратимуть майбутнього президента України. Звісно, якщо у нас ще будуть вибори, і саме тому фотосесія і стаття прослужного з'явилися у Vogue Ukraine, а не у Playboy. Чоловіки давно здали свої позиції, а зараз і поготів. Тому для політичної перемоги слід залишатися саме до жінок. І жіночий картонний бунт також добре вписується у цю картину світу. Загалом соціологи все зрозуміли правильно і готують для матеріархату ідеального чоловіка. Дебати цілком можуть пройти на каналі Бігуді або у перервах між турецькими серіалами, і це зовсім не насмішка і не глузування. Саме жінки зараз керують політиками. А ми. А ми йдемо далі на каналі Делаган Лайф. З вас підпис, подобайки та правильний вибір цього каналу. До нових зустрічей!